Ліхтарик у серці. У маленькому місті жила дівчина. Вона була тихою, ніжною і дуже чутливою. Щоранку вона прокидалась із мрією бути сильною, а щовечора засинала з втомою, що ніби важким пледом огортала її плечі. Одного вечора, коли шум думок був гучніший за тишу, вона почула шепіт. Ти не повинна бути сильна щодня, чуєш? Не повинна. Ти просто маєш залишатись живою, живою, справжньою, своєю. Вона поклала руку на серце, і там глибоко світилось маленьке світло, ледь помітне, але воно було. То був її внутрішній ліхтарик. Він не зникав, навіть коли здавалося, що темрява надто густа. І дівчина зрозуміла: світити собі – це теж шлях, тихий, прекрасний, достатній. Сьогодні просто дозволь собі бути не героїнею, не сильною, а просто собою. Цього більш, ніж достатньо.